Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Прем'єр-ліга України з футболу. Перший тур, перші прогнози, перші матчі. Вітаю всіх з початком нового сезону двадцять чотири двадцять п'ять. І е, цим відео, як ви здогадались з назви, я хочу завершити перший тур е, прогнозів, тому що е, матч за участю Динамо перенесений, поки що не знаю я на який термін, але він відбудеться обов'язково. Нагадаю, по минулому сезону я давав свої прогнози без виключення на всі сто відсотків, на всі матчі сезону двадцять три двадцять чотири. Такі самі наміри в мене і щодо почавшогося сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Тому, друзі, вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал. Вподобайки, коменти, репости – це дуже важливо. Пам'ятайте. Отже, Зоря Луганськ, Інгулець, Петрове. Е, клуби, які кожен по-своєму досить непогано закінчили сезон минулий. Ви скажете, хіба ж Зоря чудово закінчила, коли раніше Зоря грала в Єврокубках, а зараз ледь-ледь до десятки потрапила? Так, я вважаю, що, е, <clears throat> хто пам'ятає, при тій ситуації, яка склалася в клубі, і при тому положенні, клуб вже майже досягав до небезпечної зони виліту, але клуб все ж таки вишкріпся трішки догори, е, зачепився за десяту сходинку і втримався в прем'єр-лізі. Я вважаю, при тій ситуації це непогано. Буде новий сезон, буде і, як то кажуть, їжа. Буде день, буде їжа. Зоря, десяте місце, я вже нагадав вам, двадцять дев'ять забито, тридцять сім пропущено, тридцять два бали в здобутку. Інгулець зайняв перше місце в першій лізі, став чемпіоном першої ліги сезону двадцять три двадцять чотири.
Інгулець забив більше всіх. Навіть більше, чим занадто забивний лівий берег. У Інгульця шістдесят забитих, сімнадцять пропущених. Найкращий показник з першої е, ліги. Багато хто говорить, що якщо б Інгулець перебував е, в групі А, тобто в західній зоні першої ліги, він би там би не змог, е, не зміг показати такі досягнення по забитим і мінімально по пропущеним. Ось, наприклад, Карпати сорок дев'ять двадцять всього лише. Але ж лівий берег п'ятдесят дев'ять двадцять один. Тому я вважаю, кожен гарний на своєму місці. Я дуже з повагою відношусь і до клубу «Заря», і до клубу «Інгулець». Тим більше до їх вболівальників. Друзі. <clears throat> Отже, новичкам завжди везе. Є такий прислів. А як ви вважаєте? Чому би не застосувати ось цей народний прислів «новичкам завжди везе» і в футболі також? Я вважаю, що е, Інгулець взагалі-то не новичок. Інгулець вже був в прем'єр-лізі. Єдиний е, дебютант, повний дебютант, це лівий берег. А Інгулець вже був, е, колінки тремтіти не повинні. Інгулець буде з перших хвилин атакувати. Я більше ніж впевнений. Я розумію, що склад поки що у Інгульця не такий, як склад у Зорі. І дивлюсь, згідно всіх котировок, фаворит признається в цьому матчі е, луганчани, Заря. Я, знаєте, і е, погоджуюсь з цим, але мій прогноз не на користь Зорі, а іменно на користь чемпіона першої ліги. Так, ви не помилилися, я заряджаю на Інгулець. Але ж, друзі, не на чисту перемогу і навіть не на фору. Я заряджаю на те, що Інгулець заб'є в цьому матчі. Я користуюсь тим, що, ну, як для мене, то непоганий коефіцієнт один п'ятдесят два.
Погодьтесь. І поки ще до початку матчу нібито і достатньо часу, я заздалегідь ставлю, поки ще не збили кеф. Рекомендую поступати так само. Не так само е, заряджати те саме, що і я, а ставити заздалегідь. Друзі, заздалегідь ставте. Не чекайте, коли підросте кеф ближче до матчу. Він майже ніколи не росте. Це дуже рідко буває, що коефіцієнти ростуть е, буквально перед самим матчем, як гриби. Це все маячня. Я намагаюся заряджати завжди набагато раніше, ще наперед до початку матчу. Тому один п'ятдесят два добрячий кеф, я вважаю, на те, що Інгулець Петрове заб'є. Розглянули матч, статистику попередніх і сезонів, і матчів. Е, так, Заря і Інгулець зустрічались колись-то, але ну, це або було давно, або е, це об'єктивно і суто не повлияє. Е, прошу вибачення за мій суржик, як він мені надоїв уже, е, не вплине на е, формування прогнозів. Тому я навіть і не вивчав особисті зустрічі Заря-Інгулець, я просто вирішив, що для мого прогнозу це не вплине аж ніяк. На мій прогноз я маю на увазі. Тому я і вибрав такий прогноз, на який нічого не вплине. Лише ваша думка в коментарях. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коментарі, пости. Пам'ятайте, це дуже важливо. І для мене особисто, і для нашого каналу в цілому. Дякую вам за увагу, за перегляди, за підтримку і активність. Бажаю всім скорішої перемоги над ворогом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному народові України! І героям нашим слава! Друзі, забув нагадати, скріншоти по всім моїм прогнозам вже давним-давно перебувають в нашому телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую ще раз вам за увагу, за підтримку.
До зустрічі. Всім удачі!